Пане Володимир питає, як би ви рекомендували виконувати великі прольоти в газоблоці низької щільності Д300, Д400, до прикладу, прольот 4 метри. Це невеликий прольот. Це нормальний малий, ну, невеликий прольот, пане Володимир. Великий прольот – це 8 метрів вже. Навіть 6 метрів – це більш-менш нормально для Д400, так точно. От. А 8 метрів, да, там вже це багато, тому що на прольоті 8 метрів, якщо це монолітне перекриття, там доволі великий прогін виходить. І перегородки на другому поверсі тріщинами покриваються. І там вже стоїть питання жорсткості перекриття. І на 8 метрах там вже перекриття треба навіть 20 так під питаннячком, чесно кажучи. Там вже треба робити 25. А при таких товщинах краще вже переходити на ребристі плити. Вони легше виходять і мають кращу жорсткість. От, тому а Д300 – це взагалі матеріал для бюджетного будівництва, розумієте? Тому проєктувати будинки газоблок Д300 і прольоти 8 метрів – це дурь. Просто дурь. Повна дурь. От, тому нормально, 4 метри – це нормальний проліт. Тут, дивлячись, як рахувати перекриття, якщо ви його порахуєте як нерозрізна плита, то вона у вас вийде і 120, і 130 мм. А якщо ви її будете рахувати як окремо кожна плита над кімнатою, оперта на 4 сторони, ну, проєктувальник, скоріш за все, вам 150 мм закладе. От, тому, в принципі, це нормально. Нормальний прольот.